Ха, а ти швидко рухаєшся?
Це не я рухаюсь. А чому це відбувається?
Кохання?
Ні, мене змушують танцювати.
Коханням.
Ні, я не можу зупинитися. Що саме?
Масаж. Ну, знаєш, щоб розслабити м'язи і все таке. Тільки уявивши, як з твоєї спини виростають гігантські крила, мені вже боляче.
Слабак.
Ох, я намагаюсь бути добрим, Шец. Бери або лишай.
Мені потрібно щось зробити.
Просто лягай і розслабся.
Я зазвичай не розслабляюсь.
Гаразд, тоді просто лягай. Сподіваюсь, масаж подбає про частину з розслабленням.
Я б не був у цьому так впевнений.
Не відкидай, поки не спробуєш. М? Бачиш? Приємно, правда ж?
Просто гаразд, можливо, лише кілька хвилин.
Гаразд, тоді лише кілька хвилин. Через 32 хвилини.
Ти в порядку? Так, як думаєш, у них добре вийшло? Я.
Ти.